Що можна порадити для того, щоб збільшити прибуток від продажу ваших курсів? Є кілька порад, які можуть допомогти збільшити ваш прибуток. Оптимізуйте ціну курсу. Зробіть дослідження і визначте, яка є оптимальна ціна для вашого курсу. Не робіть ціну занадто високою, щоб не відлякати потенційних покупців, але не знижуйте її таким чином, щоб не знизити вартість своєї роботи. Створіть додаткові ресурси. Підвищення вартості курсу можна виправдати, додавши до нього додаткові матеріали, такі як додаткові уроки, вправи, тестування, вебінари або доступ до приватної спільноти. Використовуйте інфлюенс-маркетинг. Співпраця з впливовими особистостями, які мають широку аудиторію, може допомогти збільшити кількість покупців вашого курсу. Використовуйте різноманітні рекламні стратегії. Комбінуючи різні рекламні інструменти, такі як Google-реклама, таргетинг, соціальні медіа та email-маркетинг, можна досягти більшої кількості потенційних покупців. Покращуйте якість свого курсу. Приділяйте увагу змісту та формату курсу, щоб зробити його більш привабливим для ваших студентів. Забезпечте високу якість відео та звуку. Розробляйте цікаві вправи та завдання, щоб збільшити цікавість учнів та збільшити їх інтерес протягом всього курсу навчання. Забезпечуйте якісну підтримку студентів, надавайте якісну та оперативну підтримку студентам, щоб вони могли отримувати допомогу в разі потреби та залишати свої коментарі та побажання під час навчання у вас.